Вітаю всіх, понеділок, п'ятнадцяте вересня і карта тижня. Цього тижня з п'ятнадцятого по двадцять перше вересня. Тиждень, я вам скажу, буде нелегкий. І це не те, що я тут щось придумала. По-перше, закінчення коридору затемнень буде двадцять першого вересня сонячним. Це все закінчиться сонячним затемненням. Далі, на цьому тижні прогнозують дуже сильні магнітні бурі. Тобто, хто реагує на це все, може відчувати головний біль і не тільки, агресію. Ну, в когось агресія, в когось головний біль, а в когось взагалі немає сил. Тому ось такий тиждень, ну, енергетично е, важкий. Давайте будемо робити, що, давайте, що принесе вам цей тиждень. п'ятнадцяте, з п'ятнадцятого по двадцять перше вересня. Що цей тиждень вам принесе? Три варіанти обирайте. Що цей тиждень вам принесе з п'ятнадцятого по двадцять перше вересня? Чомусь я хочу по дві карти покласти сьогодні. Не знаю чого, ось хочу і все. Обирайте перший, другий і третій. Перший варіант. Дивимося. Так, е, приємні сюрпризи, новина якась, зустріч, подарунок, який е, принесе вам вдачу, який е, змінить е, ваше життя кардинально. Тобто позитивні моменти. До речі, вдача на цьому тижні на вашому боці, перший варіант. І чекайте якихось при, приємностей від, та від будь-кого. У вас гарний тиждень. Другий варіант. Що у вас? Ну, у вас теж непогано, дев'ять пентаклів, сім жезлів, боротьба, відстаювання своїх інтересів, своєї позиції, свого бачення, отримання винагороди за те, що ви робите, допомога людям теж може показувати поєднання. Також це, ця карта може вказувати на те, що цей тиждень присвятіть собі. Заняття спортом, заняття йогою. Присвятіть цей тиждень собі. Теж дуже-дуже непогано. Позитивно, я б сказала. І третій варіант. Дивіться, прям я кажу важкий тиждень, а воно мені каже, та ні, нормальний тиждень. Так, що у вас? Третій варіант. Сонце і карта закоханих. Два вищих аркани.
які кажуть, що на цьому тижні у вас буде якийсь всплеск емоцій, якийсь буря почуттів. Це може бути зустріч, ви можете зустріти когось зненацька. Це побачення, це гарно проведений час, це проведення часу разом з коханою людиною. Ви будете сяяти, ви будете дуже задоволені, у вас буде багато натхнення. Також це ще карта вибор. Можете вагатися на цьому тижні, не будете знати, яке правильне рішення прийняти. Рішення всередині вас, ось прям по сонцю. Як ви відчуваєте, як вам хочеться, що вам підказує внутрішній голос, таке рішення і приймайте. Так що, може, тиждень буде і не дуже таким важким, по моєму розкладу, але все одно енергетично він може тиснути. Але, в принципі, тут все позитивно. Всім удачі!